Отак, по-оунівськи, раз і все.
Дякую, Сергій, дякую, братику. Оскільки у нас тут сьогодні трохи урочистий захід, то я вирішив додати йому урочистості, тобто прочитати з папірця. Єдине, що мене виправдовує в цій ситуації, що мені не писали цей текст ні прес-секретар, ні піарники. Я його написав сам, написав для вас, мої побратими. Написав те, що я хочу сказати вам. Добровольці – це найкращі сини України протягом тисячоліть. Добровольцями були запорозькі козаки, добровольцями були упівці. Тепер ми прийняли меч з їхніх рук. Ми, як і вони, пішли на війну не за сало воювати. Ми, як і вони, покинули домівки і рідних не за наказом, а за покликом серця, бо не могли і не хотіли бути байдужими. Бо не хитрили, сподіваючись, що війну за нас хтось інший виграє. Бо ніяких амбітних розрахунків не мали і ніколи ніяких перемовин з окупантами про мир не вели. В нашім серці палахкотить тільки віра в нашу остаточну і беззаперечну перемогу. Тому ми незручні для бариг. Влада каже, добровольчі батальйони виконали свою місію і мають розпуститися. Між рядків читається: ви мали загинути в потрібній нам кількості, а оскільки цього не сталося, маєте прийняти наші правила гри і самоліквідуватися. Тільки от влада з притаманним їй вмінням писати історію лівою ногою не зрозуміла, що ми знаходимося не за кульмінацією твору перед фіналом. Це тільки зав'язка сюжету. Основна дія ще навіть не починалася. Тому наші добровольчі батальйони не припинять свого існування навіть після нашої перемоги над Кацапією та повалення нинішньої злочинної влади в Україні. Бо ті батальйони, що підпорядковуються владі, не можуть її контролювати. А суспільство, знаючи ницість та схильність до розбещення владою українських політиків, має потребу у касті патріотів-ідеалістів з воєнним досвідом для контролю за спритними рученьками та хтивими мізками українських політиків.
Ми, добровольці, які захищали батьківщину і гинули за неї безкоштовно, за покликом серця, за душевною необхідністю, яка вища за будь-який меркантилізм та соціальні образи, стали справжніми героями для народу і більшості українських воїнів. Ми, люди, які не йдуть на співпрацю із злочинною владою ані за які срібники, хоча зачасто не маємо грошей на поїсти і покурити, а продовжуємо протистояння із злочинною владою ціною наших зламаних доль та відданих за Україну життів. Ми не зможемо допустити того, аби наша справа була зруйнована, навіть у найвіддаленішій перспективі. Ми, люди, які поклали життя на алтар української державності, за омріяну українську самостійну соборну державу, ніколи не відступимо від своїх принципів, чого б нам це не вартувало. І навчені гірким досвідом зрадництва і договорняків української влади, ми гуртуватимемося навколо своєї ідеї ще щільніше. Добровольці своїм прикладом служіння ідеалам держави і нації, своїм аскетизмом, своєю відвагою вибороли собі право контролювати і критикувати будь-яку українську владу, і нинішню, і майбутню. Поклявшись одне одному під вогнем російських градів не зійти з цієї стезі, не порушити фронтового побратимства, ми не можемо відмовитися від своєї місії. Подобається це кому-небудь чи ні. І авторитет, і пошана у суспільстві теж примушує нас не зганьбити своєї місії. Суспільству потрібні не тільки формальні, але й неформальні лідери. І так склалося, що неформальними лідерами і авторитетами для української громади стали бійці добровольчих батальйонів. Добровольці змушені нести цей хрест. Хрест служіння українському народові на самих небезпечних ділянках. Тому добровольчі батальйони існуватимуть в Україні вічно. І навіть у рай кожен з нас увійде у складі свого добровольчого батальйону. Слава Україні!
Героям слава!